Всім привіт! Мене звати Марія і я рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мені б хотілося продовжити, скажімо так, тему знайомства і відповісти на питання тегу від natastichstory «Мої вишивальні так». На цьому тижні в мене з вишивкою було не дуже, м'яко кажучи, не дуже, тиждень був дуже загружений. Тому, скажімо так, відео не з результатами вишивки, а просто, щоб краще познайомитись, щоб ви розуміли, що в теорії можна очікувати побачити на каналі. Тож, почнімо. Сюжет вишивки. Перше питання. Сюжет вишивки, чи повинен, повинен він бути, чи достатньо орнаменту? М-м- в принципі, все-таки краще сюжет. Чому? Я пробувала ем, вишивати чисто орнамент, і виявилось, що це максимально не моя історія. Якраз якщо ви дивилися попереднє відео, то ви пам'ятаєте, що єдиний мій довгобуд – це якраз сюжет чисто орнаментом. Ну, от не заладилось в мене з цим всім. Але я думаю, що якщо це типу лонгдогу щось буде все-таки, чи Modern Folk Embroidery, то воно не буде таким довгобудом. Хоча, кажу, що не думаю, що це буде довгобудом, і маю проблеми з тим, щоб вкластися в таймінги по Modern Folk Embroidery семплеру. Ем, там і не зовсім орнамент. Ой. Ем, далі. Які жанри подобаються найбільше? Портрет, пейзаж, натюрморт. М- пейзаж і натюрморт. Спробую пояснити, чому. Якщо це ще портрет ем, якоїсь фентезійної істоти, там, чи ще щось, якогось ельфа і так далі, а не конкретної персони, наприклад, історичної, там Богдан Хмельницький, Королева Вікторія, Іван Франко, Леся Українка, то, ну, ще ладно. А якщо це історична персона, то, вибачте, йдеш такий ввечері собі до вбиральні чи вночі, а тут на тебе зі стіни дивиться Богдан Хмельницький і такий, а що це ми тут по ночам творимо? Ну, ні, вибачте, я таке не хочу. У мене все-таки є фільтр основний, чи хотіла б я це побачити на своїй стіні, хоча б в теорії. І портрети цей фільтр не проходять практично ніколи. Єдиним виключенням для мене став м- Козак Мамай.
А, від Катрусі. Його схему я якраз маю. Але вона в мене все ще лежить в непочатих і навіть не зібрані на, на нього матеріали. Я не, не знаю, чи мені його в хрестику, чи в гобелені вишивати. Це поки що все взагалі не зрозуміло. Так, третє. Пейзаж, місто чи природа, з людьми чи без, що по морським орнаментам. Угу. Скоріш природа. Не тому, що в мене є якісь упередження щодо міських сюжетів, просто тому, що я не бачила ще міського сюжету, котрий би мене прям дуже сильно привабив. А ні, один був. Ну, але сюжети природи просто набагато більше мені подобаються, їх більше тих, котрі мені в душу западають. Якось так. З людьми чи без? Ну, в принципі, якщо це там десь якісь чоловічки на фоні, то чому би і ні? В принципі, не проблема, аби не портрет. Морські сюжети, е, так, однозначно так. Знову ж таки, лежить у мене в непочатих ще не зібраних взагалі схема від Катрусі, чорно-біла, там корабель один. І я все думаю, як би його почати. Правда, знову ж таки, я досі не визначилась, чи це буде хрестик, чи це буде гобелен. Там ще й кольорів небагато, і вони всі, по ідеї, у мене є прям в наявності. Так, наступне питання. Натюрморт, їжа чи неїстівне, квіточки в букеті чи фрукти-ягоди? А може, вінішка, сир, ковбаска? Е, дайте все. Просто дайте все. Е, люблю і букетики, і фрукти-ягоди, і не проти вінішка, сир, ковбаска. І, в принципі, можна це все в одну кучу. Якщо що. Наступне, що більш цікавить, реалізм чи стилізація? В даному випадку залежить від конкретного сюжету. Тому що на деяких сюжетах я дійсно люблю реалізм, а на деяких мені більше подобається все-таки стилізація. Тому тут чіткої відповіді нема. Маю від Little Stitch красиві сходи акварельні, стилізовані, і при цьому хочу дещо в реалізмі вишити. Тому і те, і те. Так, як щодо абстрактних сюжетів, просто красиві плямки та лінії. М-м- ні, скоріш ні.
Мені подобається, коли я можу зрозуміти, що я вишила. Наприклад, я там вишила доріжку, я там вишила май... ну, дах маячка. Ем, можливо, там, не знаю, пташечку, якщо це якийсь семплер, чи квіточку, чи щось таке. Юй. Ем, далі у нас яке відношення до примітивів та квакерів? В принципі, до примітивів хороше. Примітиви бувають в тому числі різні. А, може бути такий примітив, де три хрестика закріпка, три хрестика закріпка. Може бути такий примітив, що ем, все одним кольором. Знову ж таки, сюжети бувають різні. О, помилочка. Так. Квакери, от квакери, я не знаю, я якось на них не сильно ніколи особливої уваги не звертала. З одного боку, розумієш, це тематична історія така. Там може бути, не знаю, ем, квакер на тему кави чи ще щось таке, але, ну, якось не приваблюють. Немає конкретної причини, але якось так. Так, угу. Монохром, сепія, силуети та інші п'ятдесят відтінків журби. Що по ним? М-м- тільки за. Тому що, знову ж таки, пригадуємо про... Де мої ножиці? Фрегат від Катрусі, там повністю Ч Б. Квітуча сакура, котру я вишиваю зараз. Там в основному Ч Б, але при цьому є трохи червоного, оці листячка сакури і так далі. Сепія також, знову ж таки, у Катрусі, по моєму всесвіті не існує інших виробників, вибачте. А, я бачила в сепійну таку, сепійний такий натюрморт, там ваза і знову ж таки, по-моєму, сакура, якщо не помиляюся. Так, далі вишивка по фото, да, якщо да, то яка? А, ні, <laughs> вишивка по фото ні. Якби, якщо я хочу, ем, щоб в мене на стіні висіла фотографія, то краще я повішу саме фотографію. Не уявляю просто, щоб мене змусило, що це має бути, щоб я вишила по фото. Ну, якщо це щонайменше, ми говоримо, що от я там маю фотографію, наприклад, чи себе, чи когось зі своїх близьких, і така, о, я хочу ось, щоб ось це було вишито. Ні.
Хочу, якщо захочу, щоб в мене висіла така штука, то я краще роздрукую фотографію, менше возні і швидше результат, ніж це я буду роками по фотографії з велетенською кількістю кольорів вишивати цей а, картину. Якщо це фотографія якогось, якщо це пейзажик якийсь, то тоді, напевно, так. Але знову ж таки, залежно від кількості кольорів, самого сюжету і так далі, і тому подібне. Так, чарів... чарівний світ багатобарвної вишивки, які за ним стосунки. От все залежить від того, що вважати багатобарвною вишивкою. Тому що чи вважати, наприклад, сюжети від Катрусі, де там п'ятдесят кольорів багатобарвником. Бо якщо ми будемо говорити чисто про хаеди, Golden Kite і так далі, то скоріш ні, ніж так. Опять. Ай. А, мене лякає, коли там двісті плюс кольорів чи сто п'ятдесят. Я така, як подумаю про організацію, мені стає трошечки страшно. А, я не вишиваю парковкою. Не знаю, мене це не, мені здається дуже складною історією. І тому за такі велетенські проекти я б не хотіла братися. Плюс там треба багато голок. А з голками в мене є одна велика проблема. Ця проблема називається «вони живуть не більше тижня». А ті, що живуть більше тижня, ну, їх, по-перше, складніше знайти. По-друге, їх не напасешся. Тут не буде такого, що ем, купила пачку зі ста голок і ходжу радію. Так, що там далі? одинадцятий. Який має бути сюжет, щоб надихнути на вишивку багатобарвника? Та, в принципі, кольорів просто не занадто багато. І все той самий принцип, чи бачу я це у себе на стіні. Якщо відповідає цим двом критеріям, то так. А, ну, все-таки в даному випадку сюжет мені має набагато більше подобатись, ніж сюжет, котрий, ну, скажімо так, стандартний по розмірам і по кількості кольорів, тому що я прекрасно розумію, що це буде набагато тяжче, ніж ем, вишивка звичайного процесу. Так, дванадцяте. Чи подобаються жанрові сцени, сюжети, де щось відбувається? Так. Сюжети, де щось відбувається, подобаються.
Знову ж таки, ми можемо звернутися до якихось класичних картин, там завжди щось відбувається. Що я роблю, хтось знає? Походу, дурню. Далі, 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 далі. Чи подобається? Ага. А коли відбувається багато всього, наприклад, картини від Letistitch або Полки Стюарт? О, ні, що занадто, то не здраво. З одного боку, воно прекрасно відповідає моєму критерію, що подобається, коли щось відбувається, і що я бачу, що я вишиваю, і там маленький начебто фрагментик вишила, і уже а, є якісь результати. Скажімо так, видно, що було вишите. А з іншого боку, все-таки мені здаються більш логічними сюжети, де я чітко розумію, скажімо так, де сюжет один. От один чіткий, зрозумілий сюжет. Якщо це, не знаю, пейзаж, то це пейзаж. Якщо це якась а, сценка, то це конкретна сцена, на котрій відбувається певна подія. Одна подія, максимум там десь трошечки на фончику може бути щось, що додатково цю подію розкриває або додає контексту. Але не полки Стюарт, чесно, там забагато деталей. Там просто кожен фрагмент – це нова історія, новий сюжет, котрий би можна було б зробити окремим, окремим дизайном. Так само, як і Letistitch. Ось ці їхні море, підводний світ, точніше, де на кожному сантиметрі щось своє, там рибка пливе, там е, этот, господи. А, заплетик язикається. Там якась морська зірочка, там якийсь потонувший корабель і так далі, і тому подібне. Трошечки занадто. Ага. Так, чотирнадцята картина галерея в хрестиках. Яке ставлення до копій відомих картин? М, чом би і ні? Якщо це якась картина, котра мені і так подобається, то чом ні? В принципі, маю маленькі копії картин. Купляла колись пак схем, досить таки великий, де є і Мона Ліза, і деякі сюжети Ван Гога, і хвиля того ж Хокусая. Досить такі популярні штуки. І мені воно подобається. Я хочу зробити з нього в перспективі щось типу гірляндочки. Правда, я для цього вже протикалася, і, можливо, мені доведеться вишивати щось наново. Але подивимось. А раптом не доведеться. Я нічого не бачу.
Я майже впевнена, що все, що я зараз вишиваю для відео, мені доведеться вишивати потім наново. Тому що я просто нічого не бачу. Єдине, що щодо цього питання ще, ніяких портретів. Типу, знову ж таки, повертаємось до попереднього питання. Я не хочу бачити у себе на стіні Богдана Хмельницького чи королеву Вікторію. Ні, дякую. Я хочу вночі сходити спокійно. Так, п'ятнадцять. Гумор у вишивці, приколи, обманки, карикатури, подвійний зміст. Хм. Ні. Чесно кажучи, ні. У мене асоціація з цими дурними футболками, котрі в свій час були популярні, ай, котрі продавалися на кожному куті, або дурними мемчиками часів бородатих однокласників, чи ще якоїсь такої от історії. М, Можливо, подвійний зміст якийсь і то, скоріш ні, ніж так. Не можу просто уявити собі якийсь такий сюжет, котрий би я б сказала, о, хочу це вишити, хочу це у себе мати. Начебто вишиваєш дуже довго, а отримуєш потім ось цю футболочку з приколом. шістнадцять. Жуть, гроби та черепи, сюжети для переляку вишиватимеш чаклунську символіку. Так, однозначно так. І жуть, і граби, і черепи, і чаклунську символіку, і все одразу, без проблем, кайф, обожнюю. Естетика з розряду Едгара Аллан По чи Лавкрафт, да. Просто дайте два. А, якісь міфічні істоти, там, теж, будь ласка. В принципі, ви, напевно, бачили, що в мене якраз сезонний процес осені, це таких, така хеллоуінська історія, це вершник без голови. Хто дивився фільм з Джонні Деппом «Сонна лощина», хто не дивився, раджу подивитися, він старенький, там ще Джонні Депп молодий. Має бути цікаво і атмосферно якраз для осені. О, сімнадцять. Чи добре вишивається по сезонам, яке ставлення до сезонної вишивки? А чому би й ні? Сезонна вишивка – це спосіб підняти собі настрій або створити його. Коли сидиш, все потроху сіріє, світла в хаті стає все менше і менше, і тут такі якісь яскраві осінні штуки з розряду помаранчеві листочки, чи жуть граби і черепи, якісь відьмочки, то воно піднімає настрій, воно створює ось цю атмосферу, додає навіть трохи затишку, така собі, е, можна сказати, романтизація побуту. Я б так це назвала частково. Просто щоб Уявити себе героїнею якоїсь тематичної історії, можна так сказати навіть. На зиму. Ну, єдине, що я трошки для себе не бачу, щоб я на зиму вишивала, окрім, напевно, новорічних іграшок, котрих в мене ще немає жодної. Весна, ну, великодня тематика, просто якісь ем, квіточки, листочки, віночки. Чому б і ні? Так, наступне питання. Вишивка до свят, яке улюблене свято у вишивці та які дизайни до нього обираєш? В принципі, не сказати, що в мене взагалі особливо є там щось сезонної вишивки. От вершник – це якраз мій перший досвід вишивки в сезон. І єдине, що мені ще хочеться, це якісь новорічні іграшки і сезонні пінкіпи зробити. Розглядаю декілька варіантів, але поки що в мене немає впевненості ні щодо чого. Ось. І улюбленого свята як такого теж немає. Тому таке собі питання без відповіді. Далі, релігійна тематика, ікони, сюжети – ні. Категорично ні. Я людина не релігійна взагалі. І не маю, в принципі, навіть ікон вдома. Тому навіщо мені це вишивати, незрозуміло. Розумію, коли це інші люди роблять, але для себе я не бачу в цьому сенсу. Все-таки вишивка має якось резонувати з чимось, якимись вподобаннями. Вишивка на одязі та вишитий одяг, вишивати та носити чи як? Чи ні? Угу. Да, носити, вишивати. Однозначно. Це один зі способів трошечки познайомитися з власною ж культурою, трохи глибше, ніж зазвичай. Буквально я зараз перед вами вишиваю сорочку. І я її буду носити, якщо дороблю, звісно. Тому що, давайте будемо чесними, я і планування ми несумісні. Тому це все тільки побажання. А взагалі так. Єдине, що я не зовсім розумію, це прикладна вишивка на рушниках, котрими руки витираєш чи обличчя. Ну, ні, <laughs> я не хочу купу часу втрачати на те, щоб вишити щось подібне, і потім, щоб воно е- замастилося і так далі. Ну, в ту ж тему, до речі, прихватки і так далі. Тобто штуки, котрі, ну, рано чи пізно виходять з ладу, причому скоріш рано, ніж пізно.
А одяг? Так, однозначно так. В принципі, якщо це не сорочка, то завжди можна використати водорозчинну канву, канву для висмикування чи щось такого плану і вишити щось хрестиком. Прикладна вишивка, чи варта зусиль, які вироби вишиває, вишиватимеш, а які ні. Ну, в принципі, я вже по факту почала відповідати на це питання. Ем, що б я дійсно хотіла вишити, це наволочки на декоративні подушки, котрі на дивані валяються, і декоративні, в принципі, серветки до столу, щоб воно було красивенько, і ранер чи скатертину. От такого плану штуки, да, хочу. Прям дуже хочу. Але я ще не визначилась, ні що я там хочу, ні який сюжет, ой, сюжет. В основному це хочеться якоїсь, знаєте, традиційної вишивки, а не, а не якогось хрестика. Але як його впхнути в заплановане, знову ж таки, заплановане це образно, які кольори підібрати і так далі, ну, я поки що не знаю. Тому це так, поки що щось з розряду вишивальні мрії. О, помилочка. Ем, наступне питання. Фанатська вишивка по книгам, фільмам або навіть портрети улюблених героїв. Так. Так, однозначно так. А мені навіть цього трошечки не вистачає, особливо серед українських дизайнерів, тому що я люблю аніме. Ну, а по аніме у нас що правильно? Нічого. І доводиться шукати на Etsy, а Etsy – це досить таки ненадійна історія, я вам маю сказати. Можна купити просто шикарний, м- шикарну схему, а можна купити просто якесь Г. І доводиться десять разів перевіряти, чи ти не купиш у русні. Теж геморою з цим багато. Правда, в основному я б що з задоволенням би вийшла, це якісь символи чи щось таке, а не персонажів. От, грубо кажучи, якщо на прикладі Гаррі Поттера розглядати, то герб факультету, наприклад, би якогось, да, а от портрет самого Гаррі Поттера – ні. Приблизно ось таке. А, яких сюжетів не вистачає у сучасній вишивці, а яких забагато та набридли. Ну, не вистачає мені оцієї фанатської історії. По різним тайтлам, на жаль, єдине, ну, не бачила я цього багато. Точніше, не бачила я цього достатньо, як на мене. Ось, чого забагато? Ну, так якщо ми знову повертаємося до фанатської історії, то <laughs> Гаррі Поттер, вибачте. По Гаррі Поттеру вже дизайнів стільки, що йой.
Трохи їх по Володарю перснів, але ну, ні в яке порівняння воно не йде. Що мені мене дістало? Ну, точніше, чого забагато. А... Вишивка різних тваринок. Серйозно, їх так багато, і воно дуже часто абсолютно однотипне. Так. двадцять четверте. Вишивка, що не хрестик. Які техніки обереш? М-м- будь-які техніки, котрі застосовувалися на традиційних сорочках. І, як ви бачите, з задоволенням. Щоб я не робила точно, так це художня гладь. В принципі, не вмію, серйозно. Там ще треба думати, які б кольори підбирати і так далі, а у мене з цим дуже погано. Я не художник, я не бачу. Якось так. Про які дизайни було ніколи, а потім спробувало і сподобалось. Ну, прям такого, щоб було ніколи і спробувало і сподобалось, у мене немає. Але у мене недавно вийш... стрельнула в голову ідея вишити, можливо, брошку від Tela Artis чи Abrisart, тут щось такого плану. Не в якості брошки, правда, тому що я розумію, що я її не носитиму, а, наприклад, в якості новорічної іграшки чи чогось такого, щоб воно було маленьке, таке яскраве, блискуче. То чому би і ні. Хоча колись я така думала, господи, який бісер? Жінко, ти про що взагалі? Нащо тобі той бісер взагалі здався? Потім я побачила ці брошки, подумала, що о, класна іграшка, напевно, була, і все. Тепер викинути це з голови досить таки тяжко. Ну що ж, походу, це все. Я дала відповідь на всі питання, на які змогла. Була дуже рада провести з вами цей час. Пишіть свою думку в коментарях. Буду рада почитати. Перепрошую за всі ці помилки, що я зробила, поки вишивала. До нової зустрічі!